Діти, я знаю, що кожен із вас мріє про домашнього улюбленця. Це не тільки цікаво, а й дуже відповідально. Відгадаючи загадку, ви дізнаєтесь, про яких домашніх улюбленців я хочу вам розповісти. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий, а живуть в нім молодці, гарні красені плавці. Що ж це таке, малята? Так, це акваріум. А хто живе в акваріумі? Звісно, рибки. Рибки дуже в нас красиві. Кожна з них маленьке диво. Подивись, яка вона прудка, аж на дно пірнає. Дітки, погляньте, які гарні рибки. Як ви гадаєте, що вміють робити рибки? Рибки вміють плавати, пірнати, махати хвостиком. А як плавають рибки? Рибки можуть плавати повільно та швидко. А як ви гадаєте, яка повинна бути водичка в акваріумі, де живуть рибки? Ну, звісно, чистою. А камінчики та ракушки, які лежать на дні, треба мити. А щоб рибки гарно себе почували і росли, їх потрібно годувати. Для них є спеціальний корм, який їм дуже подобається. Годують рибок зазвичай один раз на день. Як ви думаєте, чи можна брати рибок до рук? Ні, не можна, тому що ми можемо їм нашкодити. Рибки не можуть жити без води. Дітки, якщо у вас є акваріумні рибки, не забувайте годувати і доглядати за ними. За це вони довго будуть радувати вас своєю неповторною красою.